Як, бляха, зрозуміти, що саме потрібне тому клієнту? Чого вона постійно приходить з відшаруваннями, а в іншої кути скручуються, ламаються? Я точно роблю щось не так. Але що? Та не засмучуйся. Ти в GPT питала? А YouTube дивилась? Слухай, а може, TikTok дасть відповіді на твої питання? Окей, давай серйозно, якщо не допоміг GPT, не допоміг YouTube, тобі точно допоможе навчання. Для майстрів, які не мають можливості дозволити собі зараз пройти підвищення кваліфікації, є варіант індивідуальної консультації. Ти залишаєш запит, один або декілька, і ми розбираємо твоє питання покроково, поглиблено. Я даю тобі відповіді на твої питання, чому саме в тебе не виходить, що не виходить і як це виправити. Цікавлять деталі, пиши мені в Директ, обговоримо все разом.